Сьогодні приготуємо хрустку та неймовірно смачну картоплю в сухарях. Картоплю очищаємо та нарізаємо на дольки. Для маринаду беремо 100 мл олії та спеції, а також 4 зубчики часнику. І це все змішуємо в одній посудині. Чесничок видавлюємо через прес та поливаємо маринадом картоплю. Гарненько перемішуємо і викладаємо на застелене пергаментним папером деко. І щедро посипаємо панірувальними сухарями. І випікаємо при температурі 180 градусів 40 хвилин. Ось і все! Хрустка та апетитна картопелька готова! А найкраще вона смакує з улюбленим соусом. Всім смачного! І дякую всім за перегляд!